27 лютого я проводжу вебінар, який стосується вибору професії. Я залью його на YouTube, до речі, підписуйтесь, він в шапці профілю, але я хочу поговорити про досить важливу тему. Проблема в тому, що молодь, яка формується, зараз стає вже не молоддю, а дорослими людьми, 20+. І от колись, ще років 5-10 тому назад, я звертав увагу своїх колег на те, що відбувається з молоддю. Відсутність відповідальності, відсутність бажання працювати наполегливо, відсутність якихось орієнтирів, небажання засвоювати знання, вміння, навички, бажання просто витрачати час, тому що здається тобі, що ти живеш от зараз і тепер, і завтра не буде, завтра не буде. І все те, що надзвичайно складне, воно завжди викликало таке відторгнення молоді. Потім ця молодь прийшла до університетів, їм було 16-17 років, 18, і я бачив це, змусити молоду людину вчити, читати, пропрацьовувати якісь скіли в собі, тобто навички, це було вкрай проблемно. А тепер ситуація ось яка. Ця молодь, якій тоді було років 15 і так далі, ця молодь тепер стала 20+, і вони приходять на роботи. І молодь, яка нині приходить на роботу, чомусь не розуміє, а чому не платять просто так. От я прийшов на роботу, я вже є, я попив кави, я посидів за столом. А чому від мене щось вимагають? А чому ще роботодавець себе якось так поводить, знаєте, так? Тому що він роботодавець, тому що він створив бізнес, тому що він відповідає за якість товару і за все, і він може просто вам сказати, що ви його не влаштовуєте, він може вимагати від вас, він може кричати на вас, він може звільнити вас, він може вам попсувати резюме, тому що потім будуть до нього звертатися, він буде розповідати, який працівник, і може так стати, що ця людина в цілому роботи не знайде. І отут виникає питання, а що далі буде з такою молоддю? Адже ця молодь, вона наповнює економічний простір. А тут буде от що. Я вкрай вам рекомендую, якщо ви це відео дивитесь, якраз не бути такими, тому що от таких, про яких я розповів, їх буде дуже багато. А ви, якщо візьметесь за голову, якщо ви станете кимось, чимось і матимете певні унікальні якості, навіть не унікальні, тут просто достатньо відповідальності, честі, совісті і прагнення працювати, наполегливо працювати, ви будете кращим. Сьогодні конкурентне середовище дуже слабке. Як тільки ви трішки кращі, трішки відповідальніші, ви будете мати багато коштів, ви будете мати гарну машину, гарну квартиру і в цілому буде.